Шановні друзі, сьогодні ми завітали до вас, щоб подарувати вам святковий настрій та від імені засновника фонду Ріната Ахметова привітати вас з новорічними святами та вручити вам чудові подарунки, а також ми приготували для вас цікавий майстер-клас.
Ми взяли спочатку четверо діток в 2020 році, а потім в 2021 році ми взяли ще діток, і під час війни в 2023 році ми поповнилися ще одною дівчинкою. Найстаршому 16 років, найменшій 4 рочки.
Коли почалася війна, ми спочатку це почули, були зриви, потім ми не думали їхати, переїхали до Німеччини. Мені було складніше всього за ці 2 роки переїзди, те, що ми збирали кожен раз речі, там переїжджали.
24 лютого почалася повномасштабна війна. На початку березня прийшлось нам покинути свою домівку. Ми з дітьми виїхали за кордон. 11 місяців ми провели за кордоном, потім ми повернулися в 2023 році в Україну. Такі родини, як ми, ДБСТ, ПС, дуже тяжко винаймати зараз житло самим, тому що, коли ми шукали житло, повертаючись на Україну з Німеччини, нам ніхто не хотів давати, тому що дуже великі сім'ї, дуже тяжко знайти такі, щоб були умови добрі для дітей, і треба ж кімната, і щоб ліжка були, все вистачало. Це дуже тяжко знайти, я вам скажу.
Коли я почув, що у нас буде новий дім, я дуже зрадів, тому що я подумав зразу, що там можна буде займатися своїм любимим хобі.
Ми переїжджаємо до нового будинку, і я хочу, щоб нам було там весело, щоб ми там грали з сім'єю, як завжди.
В цьому році в мене було багато подарунків, багато емоцій та радість.
У нашій родині 5 дівчат та 5 хлопців.
Держава, Київська область придбала нам будиночок у місті Васильків, і ми будемо туди переїжджати. Я думаю, що до Нового року ми вже заселимося в той будиночок. Ми чекали вас, приїхали ви до нас сьогодні, дуже дітям подарували емоції, подарунки. Ми дуже дякуємо, діти щасливі, задоволені.
Дякуємо вам.
Сьогодні мені сподобалось спільне фото та майстер-клас.
Подарунки, що ми робили іграшки і ще фотосесія.
Сьогодні був дуже гарний майстер-клас, і мені сподобалось, як ми робили іграшки новорічні.
Новорічні бажання, ну, щоб війна поскоріше закінчилася, щоб ми поїхали на Донбас до свого дому, щоб він у нас залишився цілим, щоб нічого не розбомбили, щоб у всіх було здоров'я. Бажаю всім не втрачати мрії своїх.
Я хочу, щоб мы побыстрее уехали в Донбасс, в свой дом родной.
Я хочу, щоб була перемога в нашій Україні, щоб все було добре.
Хочу, щоб поскоріше закінчилась війна і був мир.
В ці новорічні свята ми бажаємо щастя, миру, мирного неба над головою всім. І щоб закінчилася швидше ця війна, щоб був мир в нашій країні і щоб наша країна перемогла.